Дурачок, танцюєш? Я чую, музика грає, блін.
Чувак дивиться.
О, подожди.
Ти що? Ой, додіки, блін, я не можу, жах.
Ой, боже.
Сейчас я його відпущу. Хорош! Хорош, Гоша! Ого! Гранату ти прям юзанув просто потужно.
Крутяк. Крутяк.
На, муфлоніще!
О, вітанечко.
Красавчик.
Вітаю, друзі, у новому відео. Сподіваюсь, з вами все добре. Сьогодні вас чекає потужна катка з XM4. Додали топовий приклад, котрий просто прибирає всю віддачу, що є. Це, мабуть, вперше, коли я набив 20 фрагів на великому варзоні, ще й у четвірках, буде дуже весело. Це все діло я стрімив на своєму Twitch каналі, паралельно на YouTube. Всю збірку на XM4 ви можете знайти у моєму Discord каналі, всі посилання будуть у описі, тому обов'язково підписуйтесь на мій канал і за бажанням на всі мої соцмережі. А також на додаток я вирішив викласти ще одну катку у цьому відео. Вона просто прикольна, з валом, але це відео зовсім не про це. Просто я залишився соло проти двох сквадів і затащив. Це було теж потужненько. Тому бажаю вам гарного настрою, міцного здоров'я, слава Україні, друзі, і гарного вам перегляду.
Ну, буває.
А це, короче, знайомий моїх кінтів, з якими я знімав недавно, 2 дні
А ми на дах
Вниз, вниз.
назад.
багато.
Багато типів.
Надо його завалити.
Хлібать тут людей. У мене два.
Іду.
Як до нього залізти?
А де другий?
Забіг тут за кут.
Збрив, він нокнутий, мабуть.
Є всередині, да, Сон?
Да, кряк, кряк, надо пушить, надо пушить.
На другому поверсі. Я навіть і не бачив другого.
Есть.
Убив.
Nice.
Есть.
І ще багато, ще багато. Вони у сусідніх будинках були. Слухай, мені б з даху забрати челіка.
Ось і сьо, ось і сьо. Двоє їх там.
Боляче.
На якій? На синій?
Блін, Саш.
Одного б склав.
Я там одного розбив якогось.
Ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой!
Блін, Глеб.
Я допускаю.
У мене двоє.
Та це ми, Глеб.
Один knock.
Глебушка, Глебушка,
Другий knock.
Я думав, що. Я думав, це.
На даху, на сусідньому даху.
Я кажу, Глеб, я теж тебе.
Козеле, боже.
Дайте дах, який?
Оцей.
Який ні?
Easy, зараз, зараз.
Все, wipe.
Не бачу.
Ой, сен гулаг, сорян.
Гоша всіх забрав.
Блін, розклав так нормально.
Всіх розклав, блін, ми такі там повалялися, Глеба постріляли, він в нас.
Ну. Ой! О.
Ні, я роздамажував їх.
Це ж влітає.
На горі. Не бачу.
Розбитий.
Отут.
Тут.
Поліз всередину. Поліз у вікно, Гош.
Саш, до тебе біжить.
Не бачу.
Та вбив.
Та як?
Та де він був, блін?
Я по крокам біг.
Та що за...
<laughs>
Так я купляю, забирайте свої гроші.
Ну добре, не буду давати тобі нічого.
Блін, а я віддав.
Самореси беріть.
О, є бебка.
Ай, да на що зробив?
Це Глебушка.
Саморези візьміть, ось.
Та?
Та самореси, бля.
Тут хоч би вижити.
Все, тут виходимо і там напротив типи он.
Ай, тіп, тіп, тіп.
Да, ось бачиш, я привіз вас.
Кряк.
Прилетіло!
Ліворуч.
Ай! Ай!
Бляха!
Допоможіть!
Розложив одного.
Мене нок. Так, треба виграти. Щось сервак, походу, лагає, чи інтернет. Я виграв.
А пішла я в баню.
А у мене, до речі, гулаг бідний був якийсь без грошей взяв.
А я все спів зібрати і потім його вбив.
То, навірно, Глеб і в мене спилососився.
Я був такий. О,
Купляйте швидше лодік, бо, напевно, тут типи, бо тут і машина, і заруба була. Блін, друзі, як вам приціл оцей?
Нема грошей вже ні на
нема броні нема.
Я не можу зрозуміти, що мені
що.
А, ага.
подобається, не подобається. Якийсь жовтий колір, він дуже зливається з цією кольоровою гамою. Отам.
От їм можу бункер дати.
Давай, он стоїть.
Ага, бачу. Да, стоїть клоун.
Кряк.
А, це ті, які розібрали наш минулого разу.
Так.
Вони потікали, внизу, наліво біжать.
О, у мене тіп!
О, у нас зліва хтось один, дивіться. У Саші.
Ай! Ай, мене ще один є!
Де він? Де він? Де він, Саша?
Ну, десь там. Ну чому саме я, блін?
Де він бігає?
Глеб.
Вбив. Типа. В мене ще.
А, бачу, бачу, отут.
Клоуна вбив.
Отут за забором. От сюди побіг, за цей. На лестниці.
Клоун мене нашивав, капець. Сашу треба купити тепер.
Жилет.
Це за зоною у нас.
Поїхали на магаз разом. Сань, Глеб.
Там два.
Да, я знаю. Там два типа тільки, дивіться. Ззаду, ззаду, ззаду. Давайте ззаду закриваємо. Отут, прям тип десь поруч. Отут, тут, прям тут, Сань, виходь.
Я вийшов.
Міна!
Обережно, не наступи!
Я взірвав її.
Крякнутий.
Де він?
Да все, вбив.
Да.
Тут ще два були, ще два були.
Були ще два, і на Саню полювання вони поруч.
Он, вибігає з ангару.
Забийте, давайте Сашу купимо. Он прилетів, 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 прилетіло два.
Ні-ні-ні-ні-ні, я з ангару бабашу, давайте.
Гоша, допомагай.
Глеб, Глеб, відходь, я прикриваю.
Та блін, треба добрати.
Ох і лагає.
Гоша, йди допомагай хлопцям зараз.
Глеб, він в мене, він в мене. Два. Назад, Глеб, назад, ти на нього прямо біжиш. Третя мітка, ззаду тебе. Вбив одного.
О, ну!
Третя мітка, бачив? Глеб.
Та бачу, бачу, але я тут.
І далі ще один є.
Да, оце я їх тут тримаю. На холмі, три. Отут, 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 дивись.
Не чіпай, не чіпай, не чіпай, не чіпай їх.
Не агри, не агри, Глеб, бо нам срака, якщо ти заагриш.
Та я не трогаю, я тікаю. Та ні, я просто інфу дав, все, дальше
Ой, дякую. А куди мені пхатись?
Кого, Саш?
біжим.
Дякую, куди мені пхатись?
Не знаю, можна loadout, тільки швиденько.
Ого.
Ходімо.
Тіпи, тіпи, отут, отут, точка.
Бачу, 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 бачу. Воно біжить.
Ага.
Кряк. Постріляйте. Вбив, є.
Нема чим, squad wipe.
Не забувайте, там ще бомж один сидів.
На курорт, зіпка, треба на курорт піднятись туди. От перша зіпка сюди.
Ходімо.
І тут над нами типи будуть уже.
Вже. Ага.
І на курорті, мабуть, теж.
Один, там один сидить.
Угу. Да, на курорті сидять.
Мене ш'ють, мене ш'ють, мене ш'ють.
Лонтик.
Чуваки, над вами тут люди. Четверта мітка.
Є, висунувся.
Ми в курсі, що воно там.
У мене димів нема вообще.
Знизу, Гош.
На ньому цей, піднятися чи щось, чи що.
Knock. Вбив.
А там не можна якось до нього піднятися і дати йому ляща?
Воно.
О, є зіпка.
Не надо, на курорт не надо лізти, не надо.
На курорт не лізьте, зона їде.
Зараз зістрибнуть. У нас маска є, давайте трошки почекаємо. Так, стрибай, стрибай.
Стрибає, алло! Алло, алло!
Nice.
Ей, красавчики.
Отам, отам, отам типи. Точку поставив, валяшаться два склади. Отут в хаті. І отут.
В мене топає. Мене нокнули. Отут. Nice. Я встану, я встану. Біжіть, біжіть, біжіть в зону.
Я з маскою спокійно.
Бляха.
Куди ми біжимо?
Спокійно, Гош.
Та тут в зоні тримаємось.
Все під контролем.
Окей.
Оно біжить! Отут.
Не вспів постріляти, Глеб. Все, вийшов.
Да, блін, переді мною гуляка вибіг.
Бляха.
На що?
Пробачаюсь.
Я вибіг, я вибіг. Вибач, Глеб.
Та ні, та. Оно, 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 оно!
Я зараз помру.
Ні, Сашка, не надо, нам треба, щоб ти не помирав.
Отут в мене в будинку був.
Поможіть.
Блін.
Граната, блядь.
Я хилюсь, хилюсь.
Блядь, розбив мене гранатою.
Хайте броню. Хайте броню.
І мене. Броню, Саш, броню, Саш, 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 Саш.
А де він?
Да, дякую.
Всі броню візьміть, я подстрахую, давай.
Да-да-да, є.
Блін, патриків нема.
16 залишилось, дуже багато.
Дуже багато. А! Он там тіпела. Не можу мітку дати, не працює.
Я поняв, поняв. Ховайтесь, в укриття давайте.
Третя мітка.
Укриття, Сань.
О, мене нокнули, я встану, я в сейві. Не встану.
Отут на даху.
Магазин. Блін, в мене куча бабла, я до магазину.
Ай, прилетів.
О, купили.
Сань.
Я чув, я чув, я чув.
Ви потужні.
Саш, нок, бив.
Нокнув, забрав, забрав, забрав бомжа.
Хорош, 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 хорош.
І ще ось стоїть.
Мене нокають!
Ще ззаду, ззаду, Глеб, Глеб.
Та, блядь, пізно ти сказав. Добийте його, пожалуйста.
Я відразу сказав.
Хорош, я піднімаюся, я піднімаюся, піднімаюся, забийте. Отут ще, дивіться, голова торчить, отут.
Гоша, пусти мене в зону. Ну добре, нічого. Все.
Повзіть, повзіть.
10 залишилось.
Блін, патриків нема!
Ззаду. А, Саня.
Гоша, мікрофон, мікрофон, Гоша.
Я тут, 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 тут.
9 залишилось. Щас вибігать будуть звідси.
5, 1.
Мене бігає.
Вбив.
2-2. Ще full тіма з нами, full тіма.
Отут заяць, заяць, де я вийшов. Отут де дим, заяць. Тільки не йдіть рашить.
В бургерах.
Моя пушка нокнула!
Заяць я зніс, зайця нема.
2-2. Да, твоя пушка розібрала тіло.
Дими, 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 погнали, рашить, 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 рашить.
Магазин, магазин, терміново на магазин. Отут, у будинку, тип.
Я нокнутий, він нокнувся. Я піднімаюсь. Один залишився, один, один, один.
Де воно ховається? На горі, напевно.
Не шарю.
Є в кого маска? Візьміть беб.
Ні. Ні. Та й знаєте веб вже.
Будьте на горі, не спускайтесь всі.
Не спускайтесь всі на низ.
Я знизу. Так я знизу одна, напевно, що.
Магазин, магазин. О, він тут у мене за стіною. Стоп. Є.
Ей!
Хорош, красавчики. Я вообще знизу бігав, шукав його там десь.
Яка потужна катка.
Молодці! Потужна катка, потужний топ.
П'ятерочка в мене.
Він срав і всрався!
<laughs> Круто.
Тазик, бачили, сидів, какав.
Ну, одного типа розбив, другого розбив, такий, ну, Глебас там ще добрав когось, наче.
Ми як сім'я в форсажі.
Ого, який крутий.
Я двадцяточку набив.
Ніхіра собі! Саша Пітюню!
Я, блін, не бачу.
Красавчики.
А що, Саня завис?
Фу, блін.
Вбив?
Да. О, Сашко.
О, подожди.
Ой.
Ой, ой, мене хтось шиє.
Ніхіра собі.
Офігеть.
Команда ціла, да. Де вони?
Мене хтось.
Та я теж получив по жопі.
Але я не розумію.
Прилетів на мене.
Гоша, біжу.
Та ні, забий.
Так нас хтось шив з того боку, ми потики отримали з Глебом.
Да, по тисячки получили.
Угу.
По поту.
Там хтось є. Саме тому ти танцюєш?
Ти що, дурачок, танцюєш? Я чую, музику грає, блін.
Дивиться.
О, подожди.
Глеб!
О, боже. Кому що? Боже, бідний чувак.
Пішов. Ой, додіки, блін, я не можу, да.
Ой, боже.
Сейчас я його відпущу.
Ми дуже далеко від...
О, бачу, типа. Отут.
Так ми далеко від тебе.
Кряк. Кряк. Нок.
Кря-кря.
Він наверху десь?
Кря-кря-кря-кря.
Добив.
Ту-ду.
Гав.
Давайте туди, бігом.
Він на горі. Вбив?
Мені флешку залетіло.
О, ось!
Одного забрала. Я не знаю, був ще хтось чи ні. Ой, я зараз помру. Глеб, я забрала одного, типа, ой-ой, ой-ой. Міна. А, Патриків нема. Ото прикол.
Боже, який жах.
Кайф, боже, який жах.
Давай на зівку, Саш, бігом.
Блін. Ай, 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 ай.
Слухай, я її так налаштував. Смашно. Роздав, розложив трошечки. Отут зараз будуть бігти.
Вони повиходили.
Да, ног один. За автобусом.
До тебе, Гош.
За автобусом, коктейльчик там. Ще летить отут. От сюди полетів.
Я за автобусом, нікого нема. Отут, отут треба цих закривати, там два.
Ще одного забрав, ще одного забрав. Ззаду нас двоє.
Бляха, я відлетів.
18 залишилось, нам треба на мост, нам треба на мост.
Нам треба магаз.
Та Саша, ну де ж ти була?
Та в мене з іншого боку.
Та зі мною ж сказав, пішли, ну йо-майо, ну.
Глеб, ну блін, коло мене.
Ну, я ж сказав, пішли зі мною.
Алло.
Я ж сказав, пішли зі мною, бо я буду купляти. Ну. Ти б трошки мене тут підстрахувала, поки я купляв. Гоша, ти прилетів?
Гоша прилетів.
Тихо. Я двох поклав тут.
Мене не
Ай, мене вб'ють, ай-яй-яй. За якого боку?
Саш, мене ще бігає.
Гоша, на горі, якщо що, є.
Сім залишилось.
Ти жива, Саш?
Ні, кажу, на горі, якщо є, там де дерево і ці скали чи що тут. Дуже кинув гарно. Ой, яке воно тупе.
Ще одне.
Яке тупе.
10 пуль і Гоша.
І Гоша. І Гоша!
Я нічого не зроблю в цій катці.
Знизу чи зверху він де?
На горі, мені здається.
4 залишилось. Зона.
Воно за машиною.
Мост, мост.
О,
Йоп твою мать.
Єбать.
Зона на мене.
Ти можеш забрати.
Граната.
Давай.
Хорош! Хорош, Гоша! Ого! Гранату ти прям юзанув просто потужно.
Крутяк. Крутяк.
На, муфлоніще!
То вітання.
<laughs>
Ой, круто.
Красавчик. А як зі снайперки ти два рази не попав, я не знаю.
Глеб. Я не знаю!
Я теж не знаю.
Я якщо робити буду відосик з цієї катки, я це виріжу.
Текстуру. Гош, текстуру.
<laughs> Вибачайте, я не можу так позоритись. Ну я нервував, походу. Я просто у тому будинку, котрий зайшов, я чотирьох вбив.
Та в текстуру там летіло, алло.
Хорош, слушай, дуже класно.
Алло.
А ти
Мене чути?
Да, Сань.
гранату не бачив, що в тебе є, чи що?
Глеб, в мене тільт був. Ну, типа.
В тебе Гоша, в тебе в текстуру летіло.
За гранату вообще топ.
Херні твої. Там невидима текстура над тією вентиляцією, де ти типів розбивав.
А, да. І ти бачив, був хід, ну, типа, воно щось дамажило.
Так.
Ти можеш забрати.